Матчі Іллічівця проти Волині – це традиційно запекла боротьба і непередбачуваний результат. Ну дуже вже люблять ці команди вигравати одна в однієї саме на чужому полі. В очікуванні чергової інтриги на трибунах зібралося стільки глядачів, що здавалося, ніби команди грають за порожніх трибун. Почути можна було кожне слово та ігрову емоцію. Відтак, коли Путівцев у господарів мало не відламав ногу волинянину Козьбану, останній чітко дав зрозуміти, що відчуває з цього приводу. А от арбітра Романова це чомусь не переконало. Лише жовта Путівцеву, а господарі після цього активізувалися. Захист Волині надто легко дозволяв Тотовицькому безпроблемно розстрілювати ворота Кичака, а потім Кулачу не вистачило точності після навісу Чурка. Зв'язка Кулач-Чурко свою злагодженість продемонструвала і у другому таймі. Останньому лише дотику не вистачило, аби завершити простріл. А гол у ворота гостей підкрався зі стандарту. І Кичак ніби влаштував інструкцію партнерам, як не потрібно поспішати. От тільки сам чомусь за мить не встиг зіграти на випередження, дозволивши Олексію Довгому вивести Іллічівець вперед. І не пощасти кіперу гостей за кілька хвилин, його помилка могла призвести вже до збільшення рахунку. І як тут не порадіти Чижову та партнерам? Все у їхньої команди було за планом. І марно так наприкінці хвилювався Микола Павлов, забувши про стадіонну тишу та присутність поруч шумових мікрофонів. Його команда таки не підвела, перемігши один нуль. У кожного, як це часто буває після матчу, була своя правда.
Я ігрою, віддачею футболістів задоволений. Результатом ні. Ну, я думаю, що сьогодні лучше було, матч мав закінчитися в нічию. Думаю, всі були б згідні з цим.
Я сегодня горд за свою команду. Я сегодня очень рад содержанием, отношением и в последнюю очередь результатом.
І знову хвилина мовчання у матчі прем'єр-ліги. Цього разу перед грою донецького «Металурга» проти Севастополя вшанували сімох загиблих шахтарів від вибуху на одній із шахт міста. А коли гра почалася, господарі просто-таки кинулися реваншуватися за поразку першого кола два чотири. Не той тепер Севастополь, не ті, вочевидь, у нього турнірні завдання, що й довели господарі вже у першому таймі. Бразильське знищення гостей почалося на шістнадцятій хвилині, коли Мораєс продушив Цурі і красиво поклав під поперечку. А за дві хвилини партнеру ще красивіше відповів співвітчизник Алешандре, вистреливши у дев'ятку. Фани «Металурга» мали всі підстави витанцьовувати після такого самбу. І все той же Алешандре, наче знущаючись, закинув Чуваєву третього прямісінько з кутового. Напрямок вітру за кутовим прапорцем, наче натяк. Все цього вечора було проти Севастополя.
Моменты, которые мы создали перед ворота соперника, не успели просто Забит гол.
У другому таймі рахунок мав бути непристойним, коли Фертов завалив у штрафному Лазича. От тільки зробити свій дубль Мораєсу не вдалося. Чуваєв хоч так, але реабілітувався за свою попередню воротарську пінку.
В целом победа. Поэтому, я думаю, закономерная победа. И меня радует больше то, что мы возвращаем свой стиль игры. Быстрый футбол, агрессивный футбол, креативный футбол. Ну, надеюсь, что сегодня получилось. Даст нам толчок на будущее, поддержать именно игру в первую очередь. А результат, я надеюсь, что придет.
три нуль за «Металургом». І після фінального свистка суперники Ковпак і Паньків ще довго не могли наговоритися. Вочевидь розуміючи, хто зна, чи буде у них така нагода на полі у наступному чемпіонаті, якщо обоє залишаться у своїх командах.